Усім доброї ночі. Якщо пам'ятаєте, мене звати Володимир Войтенко і це «Арґумент-КІНО». Розмова про мистецький кінематограф на телеканалі один плюс один, а також фільм. І сьогодні в ніч із восьмого на дев'яте травня ми подивимося стрічку американського кінорежисера Стівена Спілберга «Імперія Сонця». Картину, події якої розгортаються за часів Другої світової війни. тисяча дев'ятсот сорок першого року японська армія Червоного Сонця окупувала більшу частину Китаю. Британську колонію в Шанхаї було інтерновано. одинадцятирічного сина британського дипломата розлучають із родиною. Він потрапляє до табору для військовополонених. Потрапляє до іншого світу, в якому доводиться забути про дитячі ігри та мрії. І доводиться навчитися жорстокій дорослій науці виживання. «Імперію Сонця» створено на основі реальної біографії. І це нетиповий Стівен Спілберг. Не дивно, що американські глядачі зустріли стрічку стримано. Зазвичай успішний фінансово режисер витратив на виробництво тридцять мільйонів, а в американському прокаті зібрав всього-навсього десять. Американські кінокритики з одного боку говорили, що Спілберг емоційно дистанціювався від маленького героя. З іншого ж боку дорікали за нібито сльозливий фінал стрічки. Навряд чи можна із цим погодитись. Можливо, землякам режисера не вистачило мотивації для правдивого переживання цього дивовижного кінотвору. Адже це історія британського хлопчика десь у японському концтаборі в Китаї, де не було американців. А наш сюжет – Друга світова у світовому кінематографі. Мабуть, ніщо так не спотворює наших уявлень про війну, як кінематограф. Глядацьке побажання, щоб фільм був якомога захопливішим видовищем із героїчними характерами, рідко пов'язується з правдою про війну, і не тільки окопною. Найчастіше зображення війни на кіноекрані слугувало ідеологічним інтересам тої чи тої держави. Тим паче, коли йшлося про Другу світову, стосовно якої запитань більше, ніж відповідей.
Тобто можна вичленити е, певне три шара фільмів про війну. Е, фільми такого, ну, можна сказати, історичного напряму, які е, просто е, показують загальну панораму війни чи окремої якоїсь битви. І, власне, на цьому будується весь сюжет. Якщо якісь вводяться додаткові сюжетні лінії з якимись конкретними персонажами, ну це вони йдуть все-таки другим планом. Вони тільки служать для того, щоб підкреслити е, розмах, глобальність загальних подій.
Є, сказати б, три способи зображати Другу світову війну, що вони зумовлені не тільки приналежністю кінематографістів до лав переможців, а чи переможених. Умовно їх можна назвати радянською, американською та європейською традиціями. Американську, власне, голлівудську традицію найпоказовіше можна продемонструвати на прикладі стрічки «Брудна дюжина» Роберта Олдріча. Це розповідь про групу солдатів, які виконують важке та відповідальне завдання. І хоча ці солдати здебільшого кримінальні злочинці, зі своєю місією вони справляються блискуче, як і належить американцям. Радянська традиція зображення війни має багато складових, серед яких, власне, бойові дії не є найважливішими. Дуже часто це війна на показ, парадна війна. Для порівняння дві екранні версії Сталінградської битви радянського режисера Юрія Озерова та француза Жана Жака Анно. Кохання на війні змальовується теж по-різному. Висадка військового десанту ніколи і ніде не була прогулянкою і в реальності, і на екрані. Але порівняння говорить само за себе. Снайперські переживання на війні – це, звісно, щось особливе. Стріляти чи не стріляти? Майже гамлетівське питання. Звісно, в радянському кінематографі. По той бік кінобарикад інші проблеми не промазати. Європейська традиція не просто драматизує війну, вона не робить із неї романтичної казки, легкої прогулянки під кулями ворога, під час якої буцімто проявляються найкращі людські риси. Саме звідси і б'є джерело сучасного європейського пацифізму.
Німецька і взагалі, ширше кажучи, європейська, сюди ж можна віднести і французьку, і італійську традицію. Це традиція, яка дає погляд на війну не як на якийсь процес, який є погано чи добре, але регулюється, а на війна це як якесь стихійне явище, якесь стихійне лихо, катастрофа, яка затягує людей незалежно від їх бажання.
Останніми роками згадані нами три традиції показу Другої світової війни стали зближатися. Яскравим прикладом такого зближення є фільм Стівена Спілберга «Порятунок рядового Райана».
Фільм цікавий тим, що в ньому змішані, певне, всі три тенденції. Тобто, ну, він торкається от конкретної події, особливо фільм, власне кажучи, починається з, починається з висадки в Нормандії. Очами фактично одного з учасників, тобто рухома камера, вона передає напруження бою. Дійсно, це є фрагмент, фрагмент висадки. Напевне, напевне, дійсно в ряду стоїть в одному з таких от еталонів кінематографу, які можна намагатися повторити, але які вже неможливо покращити.
Хто переможе у війні, батьку?
Звісно, ми.
Кінострічка «ІмперіяСонця» цікава не лише тим, як показано війну, а війна тут постає суворим випробовуванням для людини, але і певними варіаціями найголовніших тем кінорежисера Спілберга. І цього разу головним героєм фільму є хлопчик. Відірваний від родини, він намагається вижити в умовах японської окупації. І, як завжди у Спілберга, з'являється людина, яка замінює йому втрачену родину, власне, батька.
Я на все готовий. Візьми мене з собою.
Якщо уважніше придивитися до тем, мотивів та колізій фільму Стівена Спілберга «ІмперіяСонця», то неважко помітити, що в ньому відбилися улюблені ідеї цього режисера, а саме ідеї про зіткнення реальності і мрії, про зіткнення дійсного та уявного. А коли абстрагуватися від реальних історичних подій, то імперію Сонця можна сприйняти за певну космічну цивілізацію, так само далеко від Землі, як східна цивілізація і культура далекі від західної. Отже, «ІмперіяСонця» – це ніби не така казкова і не така сентиментальна версія знаменитого фільму Стівена Спілберга «Іншопланетянин». З іншого ж боку, це ніби драматичніший і жорсткіший варіант ще одного фільму Спілберга про спілкування із позаземними цивілізаціями «Близькі контакти третього роду». Отже, закономірно, що наш наступний сюжет про кінематограф Спілберга. Американський кінорежисер Стівен Спілберг за останні двадцять років став символом Голлівуду. Власне, символом тієї його частини, яка ставить собі за мету розважити глядача та заробити якнайбільше грошей. І з першим, і з другим Стівен Спілберг впорався блискуче. Від його фільмів не відірвеш очей, і кожен другий із них заробив силу силенну долярів.
Спілберґ без перебільшення ціла епоха в кінематографі. Ще чотирнадцятилітнім він знімає першу стрічку «Вогняне світло» і влаштовує її прем'єру у місцевому кінотеатрі. За картину «Емблін» отримує приз. Молодого та раннього помічає один із продюсерів студії Universal. І в двадцять один рік Стівен уже знімає стрічки для телебачення. Один із фільмів Спілберга-початківця навіть виходить у кінотеатральний прокат і отримує схвальні відгуки критиків. І це була легендарна на сьогодні стрічка «Дуель». Майже безсловесна історія про невмотивоване переслідування людини зловісним бензовозом. Після «Дуелі» Спілберґ продовжує працювати на телебаченні. Ну а тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року стає всесвітньо знаменитим після виходу картини «Щелепи». Власне, «Щелепи» стали революційною стрічкою. Тут не тільки проявилися професійні уміння Спілберга, але й одна із тем, яка надзвичайно важлива для творчості цього режисера. Річ у тім, що головною у фільмі є аж ніяк не гігантська біла акула, навіть не протистояння з нею. В центрі уваги родина шерифа Броуді, його стосунки з дружиною та сином. Для Спілберга, котрий у дитинстві важко пережив розлучення батьків, ця проблема виявилась надзвичайно важливою. Відтоді всі його стрічки так чи так міститимуть тему родинного конфлікту.
You thirsty?
Якщо картина «Щелепи» прославила Спілберга і дала йому творчу свободу, то стрічка тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року «Чужопланетянин» буквально винесла нашого героя на вершину фінансового успіху. Аж до тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, до виходу «Титаніка», «Чужопланетянин» залишався найкасовішим фільмом в історії кінематографа. Оповідь про маленького прибульця з космосу не містила якихось особливих сюжетних перипетій. Проте вона цілком оберталася навколо світу дитинства, що той постав на екрані надзвичайно вразливим.
Could drown doing stuff like this.
«Чужопланетянин» став найбільш особистим фільмом режисера. Спілберґ стверджує, що придумав цю історію в дитинстві, бо йому також хотілося мати такого друга, як І Ті.
тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік стає кінороком Стівена Спілберга. Тоді виходять два його знаменитих фільми. «Парк юрського періоду» відкриває епоху цифрових спецефектів, а «Список Шиндлера» Американська кіноакадемія вшановує у найголовніших номінаціях. Попри сюжетну і тематичну різницю, і «Парк юрського періоду», і «Список Шиндлера» багато в чому схожі. В їхній основі вже згадувана травма батьківства. Як головний герой парку палеонтолог Алан Грант, так і німецький підприємець Оскар Шиндлер одного дня усвідомлюють свою потребу стати батьками та рятувати чуже життя. Утім, кіно Спілберга не тільки сентиментальне і добре, його стрічки достатньо жорстокі. Власне, достатньо жорстоким у його стрічках постає зло. І нещадна акула зі щелеп, і хижаки-динозаври, і невблаганні вчені з чужопланетянина, і німецькі нацисти. Таким чином, Стівен Спілберг іде одвічною кінодорогою, де на тлі абсолютного зла добро виглядає єдиною альтернативою, єдиним способом не перестати бути людиною. «Імперію сонця» було номіновано одразу на шість Оскарів. Але американські кіноакадеміки залишилися сліпими, послідовно за американськими кіноглядачами та американськими кінокритиками. Голлівудська кіноімперія проігнорувала «Імперію сонця». Цю правдиво глибоку і візуально вишукану картину. За тиждень у програмі «Арґумент-КІНО» ми подивимося один з найкращих фільмів чеського емігранта до Голлівуду Мілоша Формана «Регтайм». Того самого Формана, що він зняв волосся, «Політ над гніздом зозулі», «Амадея» і «Народ проти Ларі Флінта». Ну а зараз «Імперія сонця» Стівена Спілберга в пам'ять про страшну війну і її жертви. Сьогодні в «Аргументі кіно». Кінематографічної ночі.